Друзі, всім привіт! І сьогодні хочу розказати про одного героя. Герой з Атлантиди, Тритон називається. <clears throat> Синього кольору, як ви бачите, чотирьохзірковий, клас Рейнджер, сім'я Атлантиди. Друзі, викачав я цього героя. Знаєте, що я скажу? Ну, чесно, я не жалію. Для турнірів, де участвують, беруть участь чотирьохзіркові герої з бафом. Може, пам'ятаєте, я не знаю, як там правильно називається турнір, коли союзники получають будь-який баф і дають 20% атаки. <clears throat> Так от, цей герой підійде, плюс тим, що він шотер з скорою зарядкою мани, плюс він дає баф всім своїм союзникам. Баф в нього такий, що коли якийсь лікар, який у вас знаходиться в команді, починає активувати свій лічущий навик, цей тритон дає бонус плюс 39% здоров'я, ще плюс всім союзникам. Це не особовий навик. Так, сітка талантів. Дивіться, друзі, качав я сітку талантів. Так як я граю монолітом, я качав в більшості йому на живучість і чуть-чуть там даже підкинув атаки. Ну, я хотів би переробити цю сітку, чисто зробити на ХП і бронь. Тут я зробив бронь, ХП і атака. Так що, друзі, я граю монолітом, так що я завжди прокачую всіх на бронь. Ну, хто хоче, може подивитися параметри героя. 771 атака, 691 бронь і 1224 життя в нього. Так, друзі, я ще хотів розказати, де його краще ставити. Краще ставити так, щоб спочатку ультував тритон, далі ультував хіл. Можна поставити його сюди. Можна його сюди поставити. І центр. Ну і після цього, де я розставив оцих раз, два, три позиції, після цих можна ставити хілів. Тобто, к примеру, спочатку тритон має зарядитися, активувати свій навик, після цього може вже будь-який хіл починати виліковувати свою команду при бафі, який буде активний на союзниках від тритона. Воно дасть 39% здоров'я більше, ніж Вівіка, до приміру, може дати здоров'я. Тобто це ми можемо вичислити одним способом. 44% додати плюс 39 і дорівнює наше число, яке може Вівіка вилікувати.
Так, далі. Де він буде, цей герой, зручніший, чи навіть, як правильно сказати, корисніший, в яких боях, турнірах, набігах, титани і так все остальне. Друзі, чесно, я вам так скажу. Якщо вже маєте цього героя, ну, можна ним піти на охоту, так як він шотер, і плюс він дає союзникам баф. В обороні 50 на 50, нічого не скажу, ну, так як шотер. Далі, для титанів я би теж його не рекомендував брати, лучше взяти якогось ще одного хіла, який би давав бонус до атаки або ще до чогось. Так, ну і в набігах можна ним пограти непогано, тільки не в оборону. В набіги нападати, в турнірах нападати ним, на війні нападати ним буде доволі непогано. Чи стоїть його качати, спішити там, як там кажуть, о, сразу зловив героя, о, класний герой, давайте все кидаємо, починаємо качати цього героя. Я би не спішив, він не дуже там такий аж дуже аж крутий герой. Ну, якщо у вас більше нічого нема з синіх четвірок качати, то, звісно, качайте тритона. Він у будь-якому разі для вас принесе хорошу користь або в турнірах, або на війні, або де вам би це знадобилося. Так що я вам дякую, що ви дивилися це відео. Всім гарного перегляду, всім пока.